Привіт, ви на каналі подкаст «Жанри». Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Останнім часом більшість того, що знімають по коміксах Marvel, викликає у мене дивне відчуття, відчуття смутку. Думаю, ви помічали, що зараз Marvel намагаються охоплювати максимально великі аудиторії, при цьому знімаючи контент на будь-який смак і дуже часто відходячи від класичного супергеройського стилю. Таким чином, під звичною обгорткою у них з'являються драми, шпигунські трилери, жахи і навіть ситкоми. Проте в цій погоні за догоджанням всім в таких проєктах дуже часто губиться сама серцевина того, що раніше так подобалося фанатам, губиться, так би мовити, сама душа геройського кіно. Ось, наприклад, давайте звернемося до останніх їхніх робіт, взяти хоча б новий фільм про Капітана Америку. Порівнюючи з попередніми частинами, це небо і земля в поганому сенсі. Персонажі невиразні, сюжет не особливо чіпляє і, в принципі, вся сіль фільму зводиться до того, що просто вести кілька нових персонажів, причому не дуже то їх і показуючи. І зважте, що це ще стрічка про колись ключового героя кіновсесвіту, а щодо інших проєктів, зокрема звичних для цієї фази серіалів про другорядних персонажів, я взагалі мовчу. Так, спочатку у них певною мірою виходило, ми пам'ятаємо Ванда Віжн чи Сокіл і Зимовий солдат, але те, що з'являється зараз, вже геть не чіпляє, ці роботи просто не цікаво дивитися. Певною мірою я вже навіть змирився, і новий серіал про Шибайголову, народжений заново, був для мене просто таки останнім промінчиком надії на повернення хорошого супергеройського контенту на екрани. Як не дивно, виявилося, що мої сподівання він виправдав. Серіал вийшов динамічним, наповненим знайомими та улюбленими персонажами, і що найголовніше, він вийшов цікавим. Це той випадок, коли ти дійсно з нетерпінням чекаєш нову серію. Отож сьогодні наш випуск буде присвячено саме цьому серіалу. Ми обговоримо сюжет, поговоримо про те, що творцям вдалося і що не вдалося реалізувати в межах цього проєкту, і, звісно ж, спробуємо проаналізувати зображені нам образи, тобто розкрити головні думки та сенси, які нам підготували. Тому, як на мене, має бути досить цікаво, пропоную вам підготуватися до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Для початку пропоную пригадати, хто ж такий цей Шибайголова, як він взагалі потрапив на екрани. Копнемо трішки в історію. Отож, це класичний персонаж коміксів Marvel, і вперше він з'явився ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році з легкої руки чудового Стена Лі та Біла Еверета. Проте все ж найбільше популярності він здобув вже у вісімдесяті дев'яності, коли цим персонажем зайнявся динозавр комікс і кіноіндустрії Френк Міллер, який, нагадаю, подарував нам «Місто гріхів», триста спартанців і Темного лицаря. Загалом же історія Шибайголови, справжнє ім'я якого, між іншим, Мет Мердок, розповідає нам про сліпого адвоката, що вдень захищає людей у залі суду, а вночі в костюмі диявола вершить справедливість кулаками. Його суперздібності – це максимально загострені чуття, суперслух, супернюх, смак, тактильність, а головне радарний зір, щось на кшталт ехолокації, як у кажанів.
Все це він здобув ще в дитинстві, коли врятував людину від вантажівки з хімікатами. Внаслідок Д Т П і потрапляння цих хімікатів в очі, Мет осліп, але згодом виявив, що нове чуття певною мірою заміщає йому класичний зір, а в деяких моментах навіть його перевершує. Разом з тим хлопець ріс у бідному районі Нью-Йорка пекельній кухні, де його батько Джек Мердок був професійним боксером. Проте, зрештою, він загинув від рук місцевої мафії, після чого Мет почав працювати над собою, важко тренуватися та вивчати бойові мистецтва, щоб нарешті самому почати захищати людей свого району від злочинності, що його заполонила. Взагалі ж цього супергероя з-поміж інших насправді виділяє певна приземленість. Його пригоди – це, як правило, не якісь порятунки світу, як у Тоні Старка чи інших месників, це скоріше локальні історії в межах тої ж таки пекельної кухні. Як правило, це справи, пов'язані з кримінальним світом чи корупцією. Зокрема, заклятим ворогом Шибайголови, або, як звучить в оригіналі daredevil, є здоровань Вілсон Фіск, який, як ми знаємо, є прихованим босом кримінального світу Нью-Йорка на прізвисько kingpin. Тепер давайте повернемося безпосередньо до серіалу. Шибайголова народжений заново – це перезапуск теж досить вдалого серіалу про Шибайголову від Netflix, але вже безпосередньо під крилом кіностудії Marvel. Насправді такий рестарт мав відбутися уже давно, але пригадаймо, що Шибайголову від Netflix відмінили у вісімнадцятому році, якраз після третього сезону. Після цього світ струсонув коронавірус, а на додачу Голлівуд похитали масові протести акторів та сценаристів. Тобто повноцінно повернути Мета Мердока і його альтер-его назад у родину в Марвелі вийшло лише зараз, хоча і до цього він вже з'являвся в якості камео у різних дещо давніших роботах студії. Як би там не було, але тепер Шибайголова нарешті повноцінно повернувся у власному сольному серіалі. І давайте зараз коротенько розберемося, про що він нам розповідає. Починається все досить ідилічно, Мет, Фогі та Карен нарешті спокійно собі працюють у спільній фірмі і загалом все у них добре. Актори, до речі, лишилися ті самі, що й були в інтерпретації Netflix. Аж ось одного вечора під час затишних посиденьок у барі божевільний вбивця-найманець Булзай вбиває найкращого друга головного героя і за сумісництвом його компаньйона Фоггі, що власне стає для Мета жахливим ударом. Він повністю змінює своє життя, втрачає зв'язок із Карен і, як не прикро, відмовляється від ролі героя в масці. Паралельно з цим до справ повертається Вілсон Фіск, в минулому відомий як kingpin, і цього разу він претендує на крісло мера, а не злочинного ватажка. Разом з тим місто заповнюють хвилі злочинності, корумповані поліцейські, які наслідують карателя, і загадковий маніяк Муза, що кров'ю своїх жертв малює у місті мурали. Отож, як головний герой не намагається відсторонитися, а все ж тінь Шибайголови постійно його супроводжує, покірно чекаючи знову свого часу.
Особливо розкривати сюжет, оскільки це серіал, думаю, не варто, зазначу лише, що він дійсно цікавий. Основною темою в ньому, як на мене, є спроба головного героя Мета Мердока перестати бути Шибайголовою, а його візаві Вілсона Фіска перестати бути kingpin. Тобто кожен з них намагається піти проти власної природи і стати тим, ким не є. Тобто це історія про боротьбу з внутрішніми демонами, про спробу зламати власну долю. І ми, як глядачі, задумаємося, чи дійсно це працює, чи можливо змінитися насправді, чи все-таки нам лише здається, що ми це контролюємо. Другою важливою темою є месники в масках, тобто з одного боку вони наче ставлять себе вище закону, а проте з іншого і закон не завжди працює, зокрема через корумпованість або просто через якісь прогалини, завдяки яким негідники уникають відповідальності, тоді правосуддя просто не працює. В таких випадках герої в масках намагаються вершити справедливість самотужки. Насправді тема стара як світ і обігрується майже у всіх подібних геройських історіях, від Бетмена і до Людини-павука. Проте саме у Шибайголові вона чітко вплітається у сюжет, оскільки головний герой, окрім того, що супергерой, ще й адвокат, а на додачу ще й сліпий, що натякає нам на те, що Феміда сліпа і так чи інакше кожен отримує по заслугах. Серіал має цілу низку моментів, які, на мою думку, у творців вийшли надзвичайно вдало. Перш за все, це динамічний сюжет. Дев'ять серій і майже без води. У кожному епізоді щось відбувається і практично кожна сцена по-своєму важлива. Також серіал сповнений яскравими сюжетними арками. Особисто мені найбільше сподобалася історія з музою, вона насправді могла б спокійно розтягнутися на весь сезон, але навіть як side story вона працює просто чудово. Певна річ, важливим моментом є поява класичних всіма улюблених персонажів. Каратель, Білий Тигр та інші знайомі обличчя з оригінального серіалу. Це все прекрасно працює на фан-сервіс, але при цьому не виглядає штучно. Вони органічно вплетені в історію і чудово її доповнюють. Ще одним важливим компонентом загальної картини, який дуже класно вдалося передати в серіалі, є загальна атмосфера Нью-Йорка. Місто сповнене бруду, бідноти, криміналу та корупції, зокрема в поліції. Це саме та пекельна кухня, яку ми хочемо бачити в історіях про Шибайголову. Ну і звісно ж, в серіалі гарно розкриті внутрішні конфлікти. Персонажі не просто б'ються один з одним, вони сумніваються, помиляються та шукають себе. І саме це робить серіал живим, це змушує нас співпереживати героям. Тепер додамо трішки дьогтю в цю бочку меду і поговоримо про недоліки цього серіалу. Перш за все, це занадто багато сюжетних ліній. Так, усе цікаво, але подекуди здається, що авторам банально не вистачило екранного часу все нормально розкрити. Тобто деякі теми з'являються і зникають без належного завершення, або завершуються якось занадто швидко, принаймні як на мене.
Другий момент – це те, що в серіалі стало менше екшену. Для тих, хто чекає класичних бійок у стилі Netflix-версії, їх тут дещо менше. Екшен, звісно ж, є, але він не завжди у фокусі, принаймні на початку. Зате в кінці його буде з надлишком, і тут, як на мене, ще один недолік – проблема з балансом в цьому плані. Ну і, звісно ж, варто додати недостатньо глибокий розвиток другорядних героїв. Тобто деяких персонажів хочеться бачити більше, наприклад, Карателя, який в повній мірі з'являється вже під кінець і, хоч безперечно, дуже яскраво, але все ж дуже коротко. І це знову ж таки проблема нестачі екранного часу, бо розкриваючи важливі для сюжету деталі в деяких відверто нецікавих персонажах, які, певно, ще зіграють свою роль в подальшому, нам не змогли більше показати тих героїв, які цікавлять нас найбільше. Загалом же «Шибайголова народжений заново» – це сильний камбек. Він, звісно ж, не ідеальний, але емоційно і концептуально дуже влучний. Це той проєкт, який повертає віру в супергеройське кіно, не як феєричне шоу, а як історії про людей, їх вибір, боротьбу та мораль. Другий сезон уже в розробці, і це добрий знак. Якщо Marvel продовжить у тому ж дусі, є шанс на відродження жанру. Що ж, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші канали в YouTube, Telegram, SoundCloud, Apple Podcast і не забувайте про Facebook. У Telegram, до речі, ви знайдете ще більше цікавого тематичного контенту, який буде з'являтися між випусками і безпосередньо буде їх доповнювати. Щодо іншого, то нагадаю, що абсолютно необхідно підтримувати наші Збройні сили, також підтримуйте одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску. Па-па!